Храмом духовності і науки називають свою школу мешканці села Черніїв Тисменицького району. Нещодавно цей навчальний заклад відзначив свій 100-річний ювілей. Ще на початку минулого століття всією громадою села збирали кошти на нову школу. Хтось виділив землю під будівництво, хтось дав дерево, а хтось власною працею допомагав зводити сільську альма-матер. Назвали її іменем Тараса Шевченка. Багато води збігло з того часу. 100 років по тому на урочистості з нагоди дня народження сюди завітали представники влади, педагоги, учні та випускники закладу. Від обласної державної адміністрації у подарунок ювілярці 80 тисяч гривень на заміну вікон у головному корпусі.
Від імені голови обласної державної адміністрації.
Крім цього, були і ще приємні сюрпризи.
Від управління освіти і науки привезла з собою ще два тенісних столи. Я знаю, що в здоровому тілі здоровий дух і що наші діти, тут буде відкритий гурток від районної спортивної школи, де вони будуть вчитися швидко реагувати, координацію тримати, щоб їх ніхто ніколи в житті не збив з ніг і щоб вони були здорові духом і здорові душею.